Так, громада, вже майже все приїхало. Тільки що з делівері привезли оці, як їх правильно назвати. Я на них кажу, коротше, рельси. Чи, ну, кріплення для, для панелей. Рельдінги, рельси. Отак ось виглядають. Коротше, полторушка товщина сорок один на сорок один. Ну така, я думав, що вона слабіша буде. Ну, коротше, щось мені казалося, воно, що воно слабе. Одобряю, нормальне. Так, а тепер, ось ж бачите, мої шпилечки. І мені казали, кріпити треба отак ось, бачите, отак ось гайка. Ну так, взагалі кріплять отак. Ну, а я буду кріпити отак ось, бачите, шайбочка. І наскільки воно крепше перекриває. І ця шайбочка, що вона, копійки стоїть. Ну, зато вже одірвати, ну, вітер вже не зможе одірвати. Бачите, яке кріплення виходить. А так, ну, фактично тут отвір, наверно, дванадцять, ой, отвір, наверно, дванадцять полізла б, болти. А тако шайба, ну, не знаю. Отак, коротше, буде, в моєму проєкті буде так. Так, таке коротке вам відео. Що тут? Метелики оці. Ну, метелики, ви поняли, для чого це. Ось вони заходять болти. Ось метелик такий. Метелик і кріплення для панелей. Ну, це крайні ось уголочки. Получається прижим. Прижим і прижимаєш панельку. Ну, не знаю. Побачимо. На край по-любому я, наверное, три штуки буду ставити. Не знаю, бо прийдеться такого їх, якщо ставити, то геть-геть до самий край криші. Ну там буквально, даже може чуть-чуть із, із натягом. Ну, це я ще точно переміряю і побачу, що воно вийде. Що прийдеться ще одну рельсу, я так і заказував на край, буде типа три, щоб не одірвало вітром. Бо я ж кажу, все роблю <laughs> не на один рік, щоб потім не бігати, не собирати ці панелі, або ще комусь на голову впаде, не дай Бог. Так що треба робити дуже все якісно. Що ці дві шайбочки отакі ось. І, і картина, картина маслом. Так, ну що, робота, куча роботи є. Поїхали далі.